Якщо навесні найпривабливішими для прогулянок є вулиці Горішніх Плавнів, де квітнуть уподобані багатьма містянами сакури і сливи Nigra, то влітку, безперечно, однією з найгарніших місцин є барвистий квітучий острівець поблизу комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги». Погодьтеся, квітник навпроти поліклініки милує око будь-якої пори року. Таким був попередній задум дизайнерів і озеленювачів. Проте саме період квітування гортензії є наймилішим і найчарівнішим. Білосніжне кулясте цвітіння цих диворослин спонукає пересічних мешканців спрямовувати маршрути своїх вранішніх, денних або вечірніх прогулянок до цих надзвичайно гарних кущів. Здається, ними можна милуватися безмежно. Повітряні суцвіття гортензій у промінні літнього сонця виграють усіма відтінками лимонної, блідозеленої, ніжно-рожевої фарб. Та не всім горішньоплавнівцям достатньо тільки зорової втіхи. Квітник біля ПМСД постійно зазнає наруги. Флористичних вандалів не зупиняють ані камери відеоспостереження, ані зауваження перехожих, ані медпрацівники, які закликають хуліганів до сумління. Та де там? Кущі гортензії далі рідіють. Зламані гілки є тому доказом. Варварське ставлення до довкілля дивує нинішню гостю Горішніх Плавнів пані Юлію, яка приїхала до батьків на гостини з Туреччини. Жінка зазначила, їй також припав до душі цей квітучий куточок із різноманітними рослинами. Проте навіть на думку не спало, що його хтось може понівечити.
Я думаю, що такий гарний ландшафт, звичайно, людей закликає до того, щоб на нього подивитися, роздивитися і зайти ближче, глянути. А ще квіти ці досить дорогі і вони добре ростуть на дачах. Тому я думаю, що є такі люди, які можуть дозволити собі залізти, щось там зламати, спробувати, чи виросте. Ці люди мають думати про те, що якщо ми будемо це зберігати для всіх, то це буде радувати і їхнє око, і радувати їх, коли вони будуть спостерігати за тим, як воно зростає, як воно змінюється. Я гадаю, що цей ландшафт задуманий не тільки на цей сезон. Тобто я трошки захоплююся флористикою, і я бачу, що тут є багато таких рослин, які гарно виглядають 12 місяців в році. Якщо ми будемо їх зберігати для всіх, то це буде і для тебе також. І гортензії, зокрема, дуже вимогливі рослини, тому вони не будуть виростати на дачі так без догляду, який надає служба. Вона вимагає сонця, вона потребує багато води і догляду.
А дача – це не завжди те місце, де люди проводять стабільно час, тому краще їм залишатися на клумбі.
Про примхливість гортензій, що вимагають копіткого догляду, відзначає пані Ганна, працівниця дільниці озеленення комунального підприємства «Спецеко». Фахівчиня разом із колегами чи не щодня порпаються в цьому квітникові, щоб він мав гарний вигляд, а рослини були здоровими і сильними. Пані Ганна звернулася до горішньоплавнівців.
Я хотіла попросити громадян, мешканців міста Горішні Плавні, прохання відноситися до праці озеленювача з повагою. Шануйте красу, яку вам дало місто, а ви ламаєте, не шануєте це все. І щоб виростити таку квітку, це треба роки.
Не крадіть, не знищуйте, бережіть красу природи і цінуйте важку працю тих, завдяки кому Горішні Плавні є найкращим містом на планеті.